Вітаю, ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Лідери чотирьох країн – України, Німеччини, Франції та Росії у середу, 11 лютого, зустрінуться у Мінську обговорити план мирного врегулювання конфлікту на сході України. Про це лідери згаданих держав домовились під час телефонної розмови. Між тим, український конфлікт став провідною темою під час Мюнхенської конференції з питань безпеки. Про головні її підсумки Тетяна Харченко.
Конференція з питань безпеки в Мюнхені стартувала менше ніж за добу після переговорів Ангели Меркель, Франсуа Оланда і Володимира Путіна у Кремлі, де керівники Франції і Німеччини намагалися шукати шляхи для мирного врегулювання конфлікту на сході України. Головна увага конференції прикута до тієї ж теми. Петро Порошенко демонструє паспорти російських солдатів як доказ участі Росії у війні на східній Україні. Ангела Меркель вкотре говорить про надію на дипломатію, але цього разу її заяви звучать песимістично.
Es ist ungewiss, ob sie Erfolg haben.
Незрозуміло, чи будуть у нас підстави для успіху, але я вважаю, зі мною погоджується французький президент, що нам варто було бодай спробувати. Ми зобов'язані були це зробити, бодай задля українців.
Ангела Меркель, яка виступає проти озброєння України, потрапила під критику американського сенатора-республіканця Джона Маккейна.
If we help Ukrainians
Якщо ми допоможемо Україні, Путіну доведеться витрачати більше коштів на російські сили, що окупували Україну. Скажіть мені, як довго тоді Путін зможе вести війну, якої, за його версією, що він її розповідає росіянам, не існує? Ми повинні надати Україні зброю для оборони.
Водночас не всі представники США на конференції підтримали ентузіазм Маккейна. Як відомо, у США не вщухає дискусія між противниками і прихильниками надання зброї Україні. Причому адміністрація Барака Обами схиляється до думки, що надання смертоносної зброї Україні лише призведе до ескалації конфлікту. Цю позицію в Мюнхені ще раз підтвердив віце-президент США Джо Байден.
As Chancellor Merkel said today,
Як сказала Ангела Меркель, переговори були вартими бодай спроби, я б додав, дуже вартими. Але ми повинні оцінювати мінські домовленості ті, що вже існують, і ті, що можуть бути досягнуті в майбутньому, не за тим, які документи підпише Росія, а відповідно до того, що вона робитиме на ділі.
Згладити непорозуміння спробувала верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та європейської безпеки. За її словами, якою б не була різниця в поглядах противників і прибічників надання зброї України, їх ціль єдина.
We are united when it comes to support to Ukraine.
Ми об'єднані, коли йдеться про надання Україні найнеобхіднішого. Ми єдині в тому, щоб продовжувати економічний тиск. І ми єдині також в усвідомленні, що нам перш за все необхідно продовжувати політичний діалог.
Водночас, як би не плекали надії європейські лідери на досягнення мирного плану цієї середи, президент Росії Володимир Путін вже натякнув, що й самі переговори можуть опинитись під знаком питання, якщо до 11 лютого не вдасться досягнути низки домовленостей. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Україна, безперечно, отримує додаткову допомогу економічного та іншого характеру, заявив в інтерв'ю телеканалу NBC державний секретар США Джон Керрі. Однак Керрі ухилився від відповіді на питання, чи озброять Сполучені Штати Україну. Він підкреслив, що не існує військового вирішення конфлікту, лише політичне і дипломатичне. Путіну було дано чимало можливостей уникнути протистояння, якими він не скористався, зауважив Керрі.
Hopefully, he will come to a point where he realizes the damage he is doing is not just to the global order and the process, but he is doing enormous damage to Russia itself.
Сподіваюсь, Путін нарешті зрозуміє, що порушує не лише міжнародний порядок, але й завдає колосальної шкоди самій Росії. Я переконаний, і мені здається, багато людей такої ж думки, з кожним місяцем Путіну буде складніше в самій Росії.
And I'm convinced, I think most people are convinced,
За словами Керрі, адміністрація Обами прийме рішення щодо смертоносної зброї для України після консультацій зі світовими лідерами, поміж яких канцлер Німеччини, яка виступає проти цієї ініціативи. Вже у понеділок Ангела Меркель зустрінеться у Вашингтоні з американськими законодавцями та президентом Обамою. На погляд колишнього посла США в Україні Стівена Пайфера, лідери Європи не хочуть самі озброювати Україну, але, схоже, не проти, якщо хтось зробить це за них.
The Germans tend to be, I think, a bit shy about these kinds of hard power.
На мій погляд, німці схильні обережно ставитися до застосування сили.
It was interesting to me, though, that Chancellor Merkel said, "We will not provide."
Однак для мене цікаво, що канцлер Меркель заявила: «Ми не дамо зброю».
She did not say nobody else should provide.
Вона не сказала, що ніхто інший не повинен цього робити.
And certainly 3 weeks ago, when a group of us who were working on a study looking at American assistance to Ukraine, we were at NATO, we had a chance to talk to NATO Secretary General, and we had a chance to talk to representatives of 6 NATO member states and partner states.
Коли наша група, що працювала над дослідженням американської допомоги Україні, була у штаб-квартирі НАТО, ми мали нагоду спілкуватись з генеральним секретарем Альянсу та представниками 6 країн-членів та партнерів НАТО.
And when we raised this, nobody was telling us that if you do that, it will be a huge problem.
Коли ми піднімали це питання, ніхто не сказав, що у разі, якщо США це зроблять, будуть великі проблеми.
They were saying their governments would not do it, although some indicated that some NATO allies might be prepared to go along.
Вони вказували, що їх уряди вірогідно цього не зроблять, хоча кілька дали зрозуміти, що деякі члени Альянсу готові на такий крок.
Nobody was saying that this would be a big problem. So I think we'll have to see after the conversation on Monday between the president and the chancellor. But
За словами Пайфера, позиція прихильників озброєння України співпадає з кінцевою метою лобістів дипломатії. На погляд колишнього посла, надання Україні зброї і є спосіб змусити Кремль до дипломатичної розв'язки конфлікту. Між тим, українці стали гірше ставитися до росіян, а росіяни до українців. У першому винна війна, в другому – пропаганда. Такого висновку дійшли соціологічні служби – Київський міжнародний інститут соціології та російський Левада-центр. З подробицями Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Що ви зараз відчуваєте до Росії?
Я думаю, що слово ненависть підійде.
Чому?
Ну, очевидно, чому. Ну, війна.
Агрессивная страна, которая, ну, как сказать, в общем, не выполняет обязательства, которые единственное,
Агресивна країна, яка не виконує свої міжнародні зобов'язання. Але це братній народ, і весь народ не винен, Путін винен.
что
Ось він і має відповісти. А росіяни, вони такі ж люди, як і ми, і ми не повинні їх ненавидіти.
это братский народ, но во всяком случае весь народ ни в чем не виновен.
І зараз це така, це просто не те, щоб ненависть, але це зневага. І небажання взагалі контактувати, і таке несприйняття їх як адекватного народу.
Між українцями і росіянами поменшало братніх почуттів. Радикальні зміни у настроях двох народів зафіксували соціологи. За їхніми даними, частка українців, що люблять Росію, різко скоротилася. До анексії Криму це були стабільні 90%. Сьогодні кількість русофілів в Україні досягла історичного мінімуму – 37%, а про свою неприязнь до північного сусіда заявляє половина населення.
Те, що ставлення українців до Росії погіршилося, це досить очевидно. І та війна фактична, яка йде з Росією, примушує все більше і більше людей негативно ставитися до Росії.
Не тільки українці розлюбили росіян, але й росіяни змінили на гірше думку про українців. Причому в цьому випадку фатальну роль відіграв телевізор.
У росіян зараз тільки 24% позитивно ставиться до України. Це, ну, до деякої міри дивно, тому що в Росії є деяка така демонстраційна установка, що українці – це братній народ, Україна – це там братня країна, що ми позитивно до неї ставимося і їй допомагаємо.
В обох народах невпинно зростає кількість тих, хто хоче закритих кордонів і віз, а про об'єднання в одну державу у Росії мріє 7%, в Україні 3% опитаних. Соціологи кажуть, після нинішніх потрясінь до колишньої братньої любові вже не буде вороття.
Повернутися набагато складніше, ніж погіршити. Ламати – не будувати, що набагато легше побудувати чи створити деякий конфлікт, ніж його виправити.
Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Інформаційну війну проти України, за оцінкою експертів, Росія розв'язала багато років тому. Заборона російських серіалів – це лише один із способів захисту України від інформаційного наступу, вважають у Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення. Днями перша заступниця голови ради Ольга Герасим'юк побувала у Вашингтоні. Про стан на українському медіаринку вона розповіла в інтерв'ю Наталії Леоновій.
Безперечно, нам доводиться долати дуже серйозні проблеми, до яких ми були не готові десятиліттями фактично. Але ми сформувалися як нація так швидко, ми встигли сформувати армію так швидко, що Я хочу сказати, аналогічно, так само армія, яка має перемогти в інформаційній війні, вона формується також швидко.
Продукт, який проповідує цінності, несумісні з інтересами національної безпеки України, не має місця в українському інформаційному просторі України, каже Ольга Герасим'юк.
В першу чергу нам треба прибрати з ефіру ті твори, які ображають суспільство, тому що вони справді є знаряддям пропаганди. Бо якраз найперше, що робить кіно, чи Ленін про це казав, так, що воно впливає через емоцію і через те пропаганда кремлівська, знаючи це дуже добре, дуже мистецьки це використовує.
Втім, обмежувати доступ до українського інформаційного простору російському продукту цього абсолютно недостатньо, вважає пані Герасим'юк. Перш за все, національні мовники повинні переглянути свої підходи щодо подання інформації.
Новинарі повинні подумати про якість новин. Це має бути чесна інформація, безпечна інформація, без фейків, без контрпропаганди. Я абсолютно проти того, щоб ми у відповідь агресорові подавали свою пропаганду. Це має бути чесна інформація з турботою про людей, щоб вона викликала довіру. Ми зараз апелюємо до саморегуляції менеджерів, власників і редакційних колективів, журналістських колективів, тому що сьогодні менеджери великих каналів повинні розуміти, що вони працюють не на свого власника, як власне і власник повинен розуміти. Вони працюють у суспільстві, якому зобов'язані. Вони роблять бізнес, ми говоримо про комерційні канали, роблять бізнес у цій країні, і вони відповідальні перед суспільством. А ми апелюємо саме сьогодні з цими меседжами до ринку, тому що інформаційний простір, в якому вони працюють, є якраз сферою національної безпеки. І там є правила. Тому ми не обмежимо свободу. Свобода – це все ж таки правила, яких дотримується людина вільна.
І знову ж таки, паралельно із обмеженнями, уряд повинен проводити політику стимуляції національного виробника, у тому числі за допомогою створення системи преференцій.
Ми цим активно займаємося, і якраз ось днями у нас відбудеться такий круглий стіл. Ми взяли на себе ініціативу, ми збираємо продюсерів, кінематографістів, представників продакшенів великих. Запрошуємо, Рада Європи нас підтримує в цьому, запрошуємо спеціалістів з Франції, Словенії, з Британії.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Закінчуємо випуск коротким оглядом міжнародних подій дня. Продовжує Олександр Яневський.
Йорданські військово-повітряні сили 3 дні поспіль бомбардують позиції бойовиків ІДІЛу. Бойовики заявили, що внаслідок авіаударів загинула американка Кайла Мюллер, яку було викрадено у Сирії у 2013 році. Жодних доказів на підтвердження своїх слів бойовики не надали. У Нігерії на 6 тижнів відкладено вибори через активізацію бойовиків Боко Харам, які контролюють північно-східну частину країни. Нинішнього президента Нігерії критикують за недостатні заходи у приборканні насильства з боку екстремістів, а також порятунку більше 200 дівчаток, викрадених бойовиками. Чотири країни Західної Африки – Бенін, Камерун, Чад, Нігер – заявили, що планують об'єднати свої сили з Нігерією у боротьбі з Боко Харам. Для розгортання багатонаціональних сил необхідно 4 мільйони доларів. 38 тисяч доларів компенсації на похорони отримають близькі загиблих в авіакатастрофі на Тайвані. Про це повідомили представники авіакомпанії TransAsia Airways. Слідство встановило, що причиною авіакатастрофи минулої середи, внаслідок чого загинуло щонайменше 40 осіб, стала помилка пілота. 257 тисяч американців працевлаштувалися минулого місяця, що перевищило очікування експертів. Незважаючи на це, рівень безробіття трохи зріс і становить зараз 5,7%. Зростання робочих місць спостерігається у роздрібній торгівлі, будівництві та сфері охорони здоров'я. Також відбулося і підвищення середньої заробітної плати, яка зросла на 12 центів за годину. У Каліфорнії відбувся 11-й щорічний конкурс краси. Понад 200 бульдогів змагалися за шанс бути визнаними найгарнішим собакою. Хоча усі учасники конкурсу бульдоги, судді вважають, що собаки будь-якої породи можуть взяти у ньому участь. Крім традиційної собачої краси, собаки мають нагоду позмагатися за перше місце у номінаціях «Кращий трюк» та «Кращий костюм».
І це все на сьогодні. Дякуємо за увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Дивіться «Час-Тайм» рівно за добу. Успіхів вам. До побачення.